Ти не станеш дисциплінованим, поки не зрозумієш одну річ, яку всі ігнорують. Проблема не в тому, що в тебе слабка сила волі, і не в тому, що ти ленивий. Проблема в тому, що ти досі думаєш, що дисципліна – це про силу волі. Але це не так. Перше. Дисципліна – це не насилля над собою. Ти не можеш змушувати себе вічно. Рано чи пізно ти все одно зірвешся. Дисципліна – це вибір. І ти можеш подумати, робити це чи не робити. Дисципліна – це коли ти просто робиш, бо так влаштований твій день і твоє життя. Автоматизм набагато сильніший, ніж твоя сила волі. Друге. Ти забуваєш про своє середовище. Дисципліна – це не лише ти, а й твоє оточення. Якщо твій телефон знаходиться біля робочого процесу, на роботі, наприклад, то він відволікає тебе від роботи. Якщо в холодильнику нездорова їжа, і ти, наприклад, не впевнений в собі і маєш комплекси по поводу своєї фігури, це теж твій вибір. Якщо навколо безлад, то ти теж станеш безладним. Дисципліна точно починається не з волі. Я кажу це по собі. А з усунення спокус. Третє. Ти починаєш занадто із складних і непотрібних цілей. Типу, завтра я встану о п'ятій ранку, прийму холодний душ, йду в зал, вивчу англійську, почитаю книгу, зроблю йогу і ось те, от усьо. І здаєшся вже на другий день. А знаєш ли ти, в чому секрет дисципліни? Починати треба з настільки малого, що соромно буде не зробити. Одне віджимання, одна сторінка книги, десять хвилин розвитку. Маленькі кроки не дають сумніватися і вкладати.